Футбольна федерація України під пильною охороною. Сьогодні по обіді туди зайшли два десятки молодиків. Їх зафіксували камери спостереження. За словами президента федерації Анатолія Конькова, вони були озброєні. Спочатку назвали себе членами правого сектору, потім заявили, що вони таки ультрас клубу «Динамо Київ». Від нього вимагали написати заяву про відмову від крісла. В протилежному разі пригрозили підпалити будівлю. В компанії з молодиками, наголошує Коньков, дружньо спілкувався голова столичної федерації футболу Ігор Кочетов. На виклик охорони прибув спецпідрозділ міліції. Після суперечки хлопців із будівлі таки вивели, але хто це був, версії різняться. Нам вдалося додзвонитися до Ігоря Кочетова, його позиція геть інша.
Они себя назвали, когда их положили на пол, они себя назвали. Мы ультрас «Динамо». Они были в бронежилетах, в касках, в черной одежде все такой и вооруженные. Мы тебе даем полчаса времени на то, чтобы ты вывел людей и вышел сам отсюда. Написал заявление.
Они вели себя абсолютно спокойно, адекватно. Они ему сказали, что они представляют народ Майдана. Ни о каких ультрас речь не шла. Я думаю, что это специально, чтобы кинуть тень на представителей «Динамо», не более.